Готуємося їх зустрічати тут, у цій ранковій студії.
Ленчику, як кажуть, ну як і дивилися з анонсу, що замало квітів не буває, тому і сьогодні, Лен, тримай цей чудовий, чудовий букет квітів.
Це правда. О, дякую,
Це для тебе. І хочу сказати, ти прекрасна, як ці квіти. Це не підхалімаш, це дійсно так, так і є.
Даром. Ну, я думала, що я прекрасна, принаймні, як золотий браслет чи оксамитові сережки, але і так хай буде.
Ні, мила, ти все ж таки прекрасна, <clears throat> як ці букети квітів.
І на тому спасибі, спасибі, що це не парна кількість тюльпанів, бо, знаєш, ту.
А ти підрахуй, там тобі до кінця ефіру вистачить.
А, отак. Ні, я просто згадала історію, як на 8 березня жіночка побила чоловіка двома тюльпанами. <laughs> Ну, <clears throat> було таке. Ром, а от що ти подаруєш мені на 8 березня?
Ну, скажімо так, що-небудь від серця.
Ех, краще б від Версаче.
А, ні, тоді давай таким чином, краще від Тулупова.
О, так. Я думаю, що дівчата, які вже завітали до шоурум Тулупов Ukraine, оцінили переваги його нової весняної колекції. Зовсім-зовсім трохи залишається до презентації колекції «Весна-літо» лінії Тулупов, тому слідкуйте за анонсами у соціальних мережах і не пропустіть це свято моди, грації та краси.
Ну, а я вдячний саме пану Тулупову за такий прекрасніший образ, тому що ти, як завжди, кльово виглядаєш. Дякую тобі, ну і пан Тулупов, звісно, і вам.
Ну, а все-таки у такому весняному образі хочеться зустрічати весну і хочеться Хочеться хорошої погоди, правда.
Гарної погоди. Нарешті завітала весна до Херсону, до нашої країни, бо вже не маємо мінусової такої погоди. Тому, пане Антончику Коломієць, ми чекаємо і від тебе погоди, хорошої погоди.
Хорошої.
Тож про що скаже Антон Коломієць вже за мить.